Привіт! Це Євген Сухарєв з Київської школи клінінгу. Ми продовжуємо розмову на рахунок професійних рукавичок, що вони означають, що їх означають їх піктограми, де вони використовуються, які вони бувають. Якщо ви не бачили наші попередні відео, то обов'язково подивіться, там багато інформації. А в цьому короткому відео ми хочемо розібрати з вами хімічну стійкість рукавичок, яка вона буває і чим вона відрізняється. Тут є такий спеціальний значок, він схожий на пробірку, з якої щось парує. І там у нас написано якийсь тип. Є тип С, Б та А. Так от, С – це найменше стійкий до хімії, Б – це середній клас, і А – це найбільш стійкий до хімічних речовин, агресивних, миючих засобів, ну і чистячих засобів, сильних кислот, сильних лугів, певних розчинників. І скільки ця рукавичка часу може витримати в цій середі або в цьому середовищі. Так от, клас С витримує там, ну, до 10 хвилин, якщо його занурити, він не буде руйнуватися і пропускати через себе хімічні засоби до 10 хвилин. Якщо ми говоримо про клас Б, то це вже до 30 хвилин, і цього більш ніж достатньо для будь-якої роботи, з якою ви стикаєтесь. І клас А, там вже зовсім інше, там у нас набагато більше хімічних засобів використовується, і також від 30 хвилин і більше час занурення рукавичок.